десятого грудня всі любителі професіонали народної гри відзначали Всесвітній день футболу. У Сєвєродонецькому льодовому палаці спорту завершувався чемпіонат Луганської області з футзалу.
У нас это, скажу, что первый чемпионат области по футзалу, который проводится у нас, выдался очень даже интересным. До последнего тура не ясно, как распределяться места, призовые места. В последнем туре, в последнем матче чемпионата у нас решается э, не только бронзовые, се- э, серебряные медали, но и золотые. Э, Претендуют сразу четыре команды у нас на распределение мест. Мы считаем, что э, чемпионат прошел на хорошем уровне. А, а, Отмечу, что победитель чемпионата получает право э, принять участие во всеукраинских соревнованиях, которые состоятся в марте. Э, Город пока еще не определен, с- это станет известнее позднее. Но так или иначе можно констатировать, что вот футзал у нас понемногу начинает развиваться. Э, Это наш не последний чемпионат. Эм, У нас в планах еще много турниров. Возможно, зимой у нас э, в планах проведения Кубка области э, по футзалу. Э, Хотим привлечь больше команд именно с области, с регионов. Э, Ну и будем стараться дальше проводить соревнования.
Протягом усього чемпіонату точилася вперта боротьба за чемпіонський титул і призові місця. Ігри проходили за коловою системою. Все вирішилося в останніх двох матчах змагань. Старобільський «Олімп» здобув перемогу над А К сорок сім «Фізкультурник» і претендував на одне з призових місць. Хто стане чемпіоном, вирішувалося в очному поєдинку між командами І В Т «Сєвєродонецьк» і «Чайка Кремінна». Кремінських футболістів влаштовувала тільки перемога, сєвєродончани могли зіграти навіть в нічию, щоб піднятися на вищий щабель п'єдесталу. Матч видався напруженим, цікавим. У кінці першого тайму футболісти І В Т вийшли вперед, а з початку другої половини зустрічі збільшили розрив у рахунку. Але команда «Чайка» не збиралась так просто здаватися. Кремінські футболісти намагалися відігратися, але їм вдалося лише скоротити розрив у рахунку. В результаті команда І В Т здобула перемогу з рахунком два один. Після фінального свистка відбулося нагородження футболістів і команд. Кращим гравцем і бомбардиром чемпіонату став Юрій Ткачов, команда «Олімп». Сергій Будко з І В Т завоював титул найнадійнішого голкіпера. В результаті усіх зіграних матчів бронзовим призером чемпіонату став Старобільський «Олімп». Друге місце зайняла кремінська «Чайка». Переможцем першого чемпіонату Луганської області з футзалу стала сєвєродонецька команда І В Т.